Це ветеран АТО Сергій, і він ніколи не працював. Після десятого класу у дві тисячі п'ятнадцятому юний хлопець пішов добровольцем до полку «Азов» і вже наступного року отримав травми, а надалі третю групу інвалідності.
Як бачите, що не працює права рука, і з того моменту для мене ну, стало фактично неможливо знайти будь-яку роботу.
А з моменту поранення минуло вже дев'ять років. А як ви виживаєте?
Пенсія, ну, дев'ять чотириста, от не в минулому місяці повисили, але все ж таки. У мене є безробітна мама, яка з травмами і за моїх же травм на, на нервовій почві вона отримала дуже важкі захворювання, тобто ну, важкувато, скажімо так.
Чим зараз займаєтесь?
Нічим, ну як, намагаюсь більш-менш допомагати побратимам на тему волонтерства, але якось збори стоять.
Хлопець не має спеціальності, є тільки повна середня освіта.
Намагався якось е, трішки стати журналістом. Мене не взяли на навчання. От і знов таки із-за інвалідності. Ще спробував на тему психолога, я володію психологією, ну тільки виключно військовою психологією. Таке не потрібно.
Шукати роботу Сергій прийшов на ярмарок вакансій у метро. Такі заходи у підземці проходять регулярно, а цей присвятили саме ветеранам.
Мені головне працювати з колективом. Ось. І все, мені цього достатньо.
Яку б хотіли зарплату?
Чим більше, тим краще. Ну, сорок-п'ятдесят ідеально.
Дефіцит кадрів нікуди не зник. Тільки на ярмарку для ветеранів представляють сотню вакансій. Загалом же по області їх три з половиною тисячі.
У нас роботодавці потребують кваліфікованих працівників, а на ринку більшість шукачів роботи, вони не мають відповідної кваліфікації, тому і виникає цей дефіцит. І сьогодні ми пропонуємо для наших ветеранів е, безкоштовне навчання за будь-якою робітничою спеціальністю, з оплатою проїзду, проживання, ну і відповідно навчання.
Куди звертатися щодо безкоштовного навчання?
Звертатися в будь-який центр зайнятості, який є у кожному колишньому районі Харківської області. Якщо місто Харків, це, це вулиця Шевченка, сто тридцять сім А.
Центри профтехосвіти проводять підготовку за майже сотнею спеціальностей. Ветерани, як правило, цікавляться такими професіями, як слюсар, токар, водій чи оператор дрона. Готові навчати оборонців і самі роботодавці.
Ми можемо підготувати за фахом машиніст електропоїзда метрополітену, електромонтер з обслуговування електроустаткування метрополітену, слюсар-електрик з ремонту ескалаторів, монтер колії, тунельний робітник.
Можливо, є якісь вакансії, які не потребують там, ну, такого значного фізичного навантаження?
Є у нас і прибиральники території, там, де не таке значне фізичне навантаження, і двірники, і також є у нас Посади, які введені безпосередньо для працевлаштування осіб з інвалідністю, це підсобні робітники, покоївки, двірники.
Ми готові запропонувати всі вакансії тільки з урахуванням кожного випадку окремо, яка реабілітаційна програма.
От ви сьогодні які вакансії пропонуєте саме для ветеранів?
Це робота за комп'ютером, нам потрібен менеджер з закупівель, ну, більш адміністративна робота така, готові запропонувати. Ну, або якщо там слюсарем також, якщо є можливість працювати і дозволяє реабілітаційна програма, то можемо і слюсарем.
Загалом в області на обліку у центрі зайнятості понад пів тисячі ветеранів. Від початку року працевлаштували сто дев'ятнадцять.
Насправді сьогодні навіть інвалідність не є проблемою, оскільки, зокрема, у нашій службі діє програма облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Можна купити все, починаючи з візочка, закінчуючи там клавіатурою, технікою, розсувними дверима, системою відеонагляду, ну, залежно, знов-таки, від місця роботи. Тому сьогодні о, у нас багато прикладів, коли люди навіть з першої групи інвалідності працюють.
Ветерани можуть стати частиною команди з виробництва амуніції для чинних військових та рятувальників.
То у нас пріоритет, в першу чергу ми беремо військовослужбовців. Потім вже дивимося цей. Роботу знайдемо, в принципі, для будь-якої там категорії спеціалістів. Завжди є у нас і вакансії водіїв, і комірників є, і менеджери, і ну, помічників, і можемо стажирувати. Тому, ну, лю... якщо людина відвоювала і вміє воювати, і взагалі-то справилась з цим завданням, то в нас легше, там на фронті важче.
Ветеран може й не ставати найманим працівником, а започаткувати власний бізнес.
У минулому році у нас двадцять п'ять учасників програми «Власна справа для ветеранів». В цьому вже понад десять звернулося за отриманням гранту на створення або розвиток власної справи. Це теж, я вам скажу, тенденція. І зараз ось до мене підходили представники громадських організацій ветеранів, каже, є великий запит на отримання гранту на один мільйон гривень, який є унікальним саме для наших ветеранів.
За всебічною підтримкою захисники можуть звертатися до новоствореного міського відділу підтримки ветеранів війни та демобілізованих осіб. Тут знайшов роботу Дмитро, який сам є ветераном.
Мобілізували, був в Донецькій області. Ну, там он наступив на щось, що не дуже любить людей, так скажемо. Операції, реабілітації, протезування. Зараз працюю, допомагаю. Консультування, первинна психологічна допомога, роз'яснення деяких е- юридичних питань, роз'яснення деяких законів, а також перенаправлення на інші організації, які е- саме займаються тим чи іншим питанням. Ось це наші номери телефонів. А є сайт, можете, є сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі, можете нас знайти, там вся, ну, там буде більше інформації.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».